Всім привіт! Мене звати Українчик. Лютий добігає кінця, а березень вже на порозі. І багатьох цікавить гостра тема про підвищення пенсійних виплат. Відомо, що уряд планує провести індексацію пенсій саме в березні. І головне питання – наскільки сильно підвищать пенсійні виплати і кому? Також дуже цікаво, хто залишиться з носом і не отримає ніякого підвищення. Давайте я вам розкажу все, що мені відомо з приводу індексації пенсій у дві тисячі двадцять четвертому році. Але перед тим, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку даному відео і напишіть, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте в коментарях, яку суму пенсійної виплати ви б хотіли отримувати, щоб відчувати себе забезпечено і спокійно. Щиро дякую. А тепер повертаємось до теми підвищення пенсій. Отже, в Україні вже найближчим часом має відбутися загальна індексація пенсій. Відомо, що вона запланована на березень, точніше на перше березня, та має охопити абсолютно всі категорії пенсіонерів. Але є категорії громадян, які стовідсотково не отримають ніяких підвищень. Ба більше, стало відомо, кому приберуть вже існуючу надбавку. Спочатку я хочу, щоб всім нарешті стало зрозуміло, наскільки саме підвищать пенсію. Відповідь на це питання настільки проста, що дехто з вас може бути шокований. Отже, точний показник індексації наразі взагалі невідомий. Але за попередніми даними він має становити близько тринадцяти відсотків. Точні показники індексації мають розрахувати до кінця лютого. Відомо, що тринадцять відсотків – це попередня цифра, яку в серпні розраховували у Міністерстві соціальної політики. Остаточний розмір індексації буде порахований, коли будуть відомі показники розміру середньої заробітної плати за дві тисячі двадцять третій рік. А це, у свою чергу, має статись у другій половині лютого. До слова, вже друга половина лютого, а точна цифра ще невідома.
До речі, ледь не забув сказати, що першого квітня планують переглянути розмір виплат для працюючих пенсіонерів. Але окрім того, що це планують, нічого не відомо ні про суми, ні про відсотки. Ну, і наостанок я маю розказати, хто з пенсіонерів залишиться з носом і не отримає ніяких надбавок, а також хто втратить вже існуючі доплати. По-перше, ніякої надбавки не побачать ті громадяни, які вже сьогодні отримують найбільші суми пенсійних виплат. Думаю, пояснювати, хто саме отримує найбільші пенсії в країні, сенсу немає. Якщо ви раптом цього не розумієте, напишіть дане питання в коментарях. Окрім мене, на нього дадуть відповідь дуже багато людей. Друга категорія громадян, які гарантовано не отримають підвищення пенсійної виплати, це ті пенсіонери, які вийшли на пенсію протягом останніх трьох років. Ну і тепер про тих, хто отримував надбавки і тепер їх втратить. Це ті пенсіонери, які раніше отримували надбавки до своєї пенсії, бо їм від початку було нарахована сума менша за мінімально гарантовану, а надбавка була необхідна саме для того, щоб дотягнути до мінімально гарантованої пенсійної виплати. Після індексації доплата буде анульована. Ця надбавка буде компенсована завдяки підвищенню пенсій під час індексації в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним відео в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.